Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На передовій сектору фронту окупанти стикаються з критичною ситуацією. Співвідношення поранених і загиблих наближається до один до одного, що є ознакою повного виснаження бойового ресурсу і катастрофи в системі медичної евакуації. За словами одного з прибічників Ігоря Гіркіна Максима Калашникова, евакуація поранених стала вкрай ускладнена процесом. Ранених доводиться чекати кілька годин, а часто кілька діб, перш ніж вони отримують медичну допомогу. У той же час інший проросійський блогер Юрій Євич зізнався, що ситуація настільки жахлива, що відкрите її описання може позбавити людей здатності діяти. Ця ситуація підтверджується також кількома незалежними аналітиками. Звичне по фронту співвідношення загиблий поранений приблизно один до одного трьох. У випадку армії агресора практично зникло. Медичні евакуаційні вертольоти тепер працюють під постійним ризиком. Дороги заблоковані, марші обмежені через повітряні атаки, безпілотники, що ускладняють пересування колон швидких і причіпів. Дрони української сторони контролюють небо, відстежують рухи загарбників і найбільш вразливі точки, саме шляхи виходу і евакуації. На передовій це означає, що підрозділи, які отримують поранених, стають майже ізольованими без надії на швидку медичну евакуацію та стабільні запаси крові, медичних препаратів, обладнання. А втрата сталих показників поранених веде до зростання кількості загиблих, бо поранених, який не отримав лікування вчасно, часто переходить у загиблого. Водночас дезорганізація евакуйованих шляхів знижує мотивацію солдатів і офіцерів. Вони розуміють, що у випадку потрапляння під купол немає жодних гарантій порятунку. Це руйнує бойовий дух і структуру агресора. Україна, усвідомивши, що слабкість коригує свої дії, вона атакує не лише передові позиції, але й інфраструктуру евакуації дороги, підкріплені шляхами живлення і медичними пунктами окупантів. За даними аналітиків, втрати агресора останніми місяцями зросли настільки, що саме медична система стала вузьким горлом у здатності вести війну. Якщо не буде стабілізовано евакуацію та медичне забезпечення, здатність армії агресора до продовження наступальних дій просто зникне. Цей комплекс подій – один із ключових сигналів, коли співвідношення загиблих та поранених наближається до одного. Це означає, що війна втратила запас міцності для агресора. Це не просто збільшення втрати, це факт системної деградації. Медична евакуаційна інфраструктура стає мішенню, яку вже не вдається приховати. Україна отримує стратегічну перевагу, бо її супротивник ослаблений не лише на лінії фронту, але й в тилу у здатності рятувати власних. Якщо ця тенденція продовжиться, перемога України стане не питанням чи, а лише питанням коли. Ситуація на місцях стала критичною не лише через нестачу ресурсів, але й через повну деморалізацію особового складу. У свідченнях полонених перехоплених розмов стало відомо, що деякі підрозділи просто відмовляються йти в бій, знаючи, що у разі поранення на них чекає смерть не від куль, а від втрати крові, інфекції чи болю. Командири у таких випадках застосовують репресії або погоджуються розстрілами, однак страх бути залишеними на полі бою переважає будь-який наказ. Військовослужбовці Р Ф навіть почали використовувати старі вантажівки як імпровізовані медивки.
Без належного обладнання, санітарів і медикаментів. Українські сили у свою чергу ведуть спостереження і аналіз ситуації в режимі реального часу. Дрони, супутникова розвідка і перехоплення зв'язку дають можливість не лише виявляти скупчення техніки, але й фіксувати спроби евакуації. Ударні F P V-дрони почали цілеспрямовано полювати саме на машини, що перевозять поранених, або спроби встановлення польових медпунктів. Це й не є порушення міжнародного права, бо саме окупанти часто використовують такі машини для прикриття бойових і перевезення зброї. У підрозділах З С У все частіше звучить розуміння: Росія втратила ініціативу не лише на фронті, але й в глибинах власної армії. Розклад морального стану, втрати, небажання виконувати накази, страх бути покинутими на полі бою – це комплексна поразка. Деякі російські аналітики в телеграм-каналах вже відкрито пишуть: втрати армії Р Ф мають ще не фронтову, а характер епідемії. Це означає, армія захлинається у власному безсиллі, і врятувати її може хіба що повний відступ або капітуляція. Для України це момент історичного вибору. Вперше за багато років противник слабший не лише технологічно, але й ментально. І за зараз важливо не дати йому відновитися, використовуючи стратегічну перевагу. Зламана логістика, повний крах евакуаційних ланцюгів і паніка в тилу дають шанси закінчити цю війну на українських умовах з відповідальністю ворога і відновленням справедливості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.